Моє шанування маленьким читайликам. Сьогодні ми з вами дегустуємо книжку «Жабеня, ставок і море», яку написав Андрій Кокотюха, а видало видавництво «Авіас». Із чудовими ілюстраціями Кузнєцової. Просто от подивіться, які тут дивовижні малюнки. От. А текст теж надзвичайно цікавий. Отже, давайте спробуємо, як ця книжка звучить. Про те, як добре бути жабеням. Якось жабеняті наснилося, що воно стало зайченям. Отак раз і зробилося. Сиділо собі кумкало, коли раз і виросло. А жабеня дуже хотіло вирости, адже воно було ну дуже маленьким жабеням, найменшим у їхньому ставку. У книзі жаб'ячої мудрості записано: якщо довго й голосно кумкати, одного разу почнеш виростати. Жабеня саме не читало, йому жаба-баба казала. Тому жабеня й старалось. Кум-кума, кум-кума, кум-кума. Та досить уже, відпочинь, каже йому жаба-баба. Поїж комариків, стрибни з купини у воду. Та затялося жабеня вирости. Навіть подих не переводило. Кум-кума, кум-кума, кум-кума. І відразу відчуло, працює. Почало жабеня рости вгору. Вже й на купині тісно, лапки не вміщаються, ще й сильнішими стали. Набрало жабеня більше повітря в свої легені, напружило лапи, раз, стрип! Так сильно відштовхнулося від купини, так далеко стрибануло, аж полетіло. Приземлилось на травичку на самий берег. Думає собі жабеня, бач, виросло, доквакалося. Треба глянути, як я тепер виглядаю. Стрибнуло знову до води ближче. Інші жаби й жабенята, як уздріли виросле жабеня, так і сипонули дружненько у воду. Бризки полетіли, жабеня обляпали, обтрусилося воно та й думає, а чого це раптом водичка така мокра? Раніше, як малим було, не відчувалось. Навпаки, дуже зле ставало, коли довго сиділо на сухому бережку під сонцем пекучим. Зиркнуло жабеня в гладеньке люстерко ставка, а на нього звідти щось вухате зирить. О, Ой, вигукнуло воно, присіло, вуха опустило, до голови притиснуло, затремтіло, бо ж перетворилось на зайченя дивним дивом. Ото кумкнуло, подумало жабеня. Навіть хотіло сказати це вголос, тільки ж зайчики не кумкають. З рота писк наляканий вирвався. Зайці ж боягузи, так їх у казках називають. Постояло, постояло жабеня на березі, роздивилося себе краще, покрутило головою вперед, назад, ліворуч, праворуч, потому губами порухало і говорить до себе. А кого ж боятися? Хіба зайці бояться зайців? Коли вже стало зайченям, то треба ним бути. Почухало жабеня вушко своєю заячою лапкою. Не живуть, думає, зайці в ставках, тож пострибало до лісу. Треба до нового звикати. Ще й їсти враз захотілось, а комариками животик не напхаєш. Шукатиме щось собі на заячий зуб. Якщо ти хочеш дізнатися, як велося жабенятку в зайчиковій шкурі і які пригоди його чекали в його маленькому жаб'ячому житті, прочитай цю чудову книжку, тому що історія ну дуже цікава.